Про полум'я над дахом будинку в одному з районів Полтави Сергій дізнався від свого командира Юрія Анучина. Пригадує, як разом з іншими спецпризначенцями сіли в чергову машину і помчалися на поміч. Приїзду рятувальників бійці батальйону поліції особливого призначення чекати не стали. Щоб вогонь не перекинувся на сусідні будинки, боротися зі стихією вирішили самотужки.
Перше, що ми зробили, це почали виносити оргтехніку з будинку і відключили електрику. Сусіди допомагали дуже, і драбини приносили, і лопати давали нам, і самі допомагали сніг накидати за кришу.
До інциденту у Полтаві Сергій Іванов вже мав гіркий досвід гасіння пожеж. Минулої зими ліквідовував наслідки обстрілів бойовиками приміщень шахти Булавинська на Донеччині, найбільш небезпечної за викидами й вибухами газу. На щастя, каже, гірників на той час не було.
Із всіх вогнегасників, які в них були, процентів 40 були непрацюючі. Води не було, тому що воно вже розбите було. І, гасили чим тільки могли. Пожарники так і не приїхали. Ближайші пожарники це були в Єнакієво.
На рахунку Сергія вже 7 ротацій. У зоні АТО опинився ще на початку бойових дій. Каже, затягування військового конфлікту на сході країни спричинило певне фінансове виснаження населення і значно знизило волонтерський рух.
Набагато менше допомагають, там навіть тими самими продуктами, набагато менше допомагають, як раніше. Там раніше нам і фермера допомагали, і магазини допомагали. Зараз цього майже немає.
Світлин із війни у Сергія не так і багато. Чоловік не викладає в соцмережах не те що фото, але й повідомлення друзям про місця перебування українських вояків на сході країни. Каже, це може спрацювати на руку ворогу, стати розшифровкою місць дислокації наших військ.